Ви давно б вже отримали інвестиції і запустили свій бізнес, якби знали це. Але про це невигідно розповідати. Тому у сьогоднішньому відео я поділюсь з вами інструментами, які дозволили абсолютно різним стартаперам швидко, буквально за одну зустріч, отримати інвестиції, які як від доларових мільйонерів, так і від мільярдерів, бізнес яких абсолютно різний. Від мереж ресторанів до власних заводів. Додивіться відео до кінця, буде дуже цікаво. Рекомендація номер 1. Чітко сформулюйте, що у вас за бізнес. Здається, це очевидно, але, як виявляється, це далеко не очевидно. Багато хто із підприємців, новачків, та й що там казати, із бізнесменів з досвідом, навіть не задумуються над цим. Вони думають, що достатньо лише знайти інвестора, розповісти йому про свої плани, і їм тут же мають принести валізу із грошима. Вони всерйоз думають, що їхня ідея дуже крута, унікальна і нереально прибуткова. Я вже не казатиму про те, що багато хто із таких шукачів інвестицій не розуміють, яку частку потрібно пропонувати інвестору. І роблять настільки невигідну пропозицію, що інвестор, навіть не дослухавши, вказує на двері. Ви думаєте, та як же так, це зовсім несправедливо. У мене ж така класна ідея. І на додачу подумки критикуєте такого потенційного інвестора, думаючи, що він нічого не розуміє. Це ще можна зрозуміти, якщо такі думки виникають у юного, а часом, як показує практика, і не дуже юного стартапера. Тут я можу зрозуміти, ви працювали на роботі, або й не працювали, одразу готували себе до шляху в бізнес. З'явилась ідея про перший бізнес, ви прикинули, скільки зможете заробляти, ви загорілись її реалізувати. Зрозуміло, що грошей у вас для цього недостатньо, а банки просто так під чесне слово позичати не будуть. А навіть якщо й вдасться отримати добро від банку, то це ж великі відсотки і терміни короткі на погашення. До речі, про те, як зрозуміти, що вигідніше у вашому випадку кредит чи інвестиція, я зняв окреме відео, посилання з'явиться ось тут, подивіться. От ви й шукаєте інвестора. Ви шукаєте інвестора, який дасть вам потрібну суму, причому візьме зовсім малу частку у вашому бізнесі. При цьому ви сподіваєтесь, що такий інвестор буде бізнесменом із великим досвідом, сподіваєтесь, що він візьме частину роботи у вашому бізнесі на себе.
Буде активно вкладатись у ваш бізнес. У будь-який час, момент часу дня і ночі буде доступний для вас, ваших клієнтів і працівників. Буде моментально вирішувати несподівані проблеми, які зазвичай часто виникають у бізнесі. І при цьому ви сподіваєтесь, що останнє слово залишиться за вами. Ну це ще можна списати на брак бізнес і життєвого досвіду для новачків. Для новачків, але ніяк для бізнесменів із досвідом у десятки років. От самі поставте себе на місце такого інвестора. До вас приходить шукач інвестицій. Годину-дві розповідає, яка у нього крута ідея. Мало того, що ви маєте виділити кошти, так до того ж ви повинні включатись як часом, роботою, так і можливостями. Якою буде ваша реакція? Звісно ж, ви, м'яко кажучи, не погодитесь. Тому вам потрібно враховувати час презентації пропозиції. Скоріш за все, ваш потенційний інвестор – бізнесмен, і у нього дуже обмежена кількість часу. Дуже ймовірно, що він не буде готовий навіть одну годину присвятити, а тим більше слухаючи незрозумілу йому пропозицію. Тому потрібно чітко сформувати, який у вас бізнес, у що ви пропонуєте вкластись, яка його роль у цьому бізнесі, маю на увазі інвестора. Рекомендація 2. Покажіть продукт або послугу, які ви будете пропонувати. Не забувайте, інвестор, бізнесмен – це у першу чергу бізнесмен, тобто той, хто добре розуміє ринок, клієнтів, вміє аналізувати і прогнозувати. Бо він кожен день із цим стикається, він займається цим кожен день. Він може лише поглянувши на ваш продукт, зробити висновок, потрібно це ринку чи не потрібно. Пам'ятайте, ваш продукт чи послуга повинні закривати конкретну потребу. Немає жодного сенсу виготовляти продукт, якщо він не приносить ніякої користі, його просто не купуватимуть. Ця потреба повинна бути масовою, бо на задоволенні масової потреби підприємство зможе багато заробляти за рахунок об'єму продаж. Або ця потреба повинна бути дуже сильною. Якщо кількість покупців такого продукту є невеликою, то така потреба повинна бути настільки сильною і важливою, що на її закриття покупці готові будуть витрачати великі гроші, і підприємство зароблятиме на вартості такого продукту. В будь-якому випадку, коли ви продемонструєте результат роботи свого бізнесу у вигляді готового продукту або послуги, довіра до вас буде більше, лояльність до вас зросте і отримати інвестицію буде простіше. Окрім цього, поглянувши на продукт, інвестор зможе визначити, наскільки ви вкладаєтесь у свій продукт чи послугу, і тим самим зрозуміти, наскільки надійним бізнес-партнером ви є.
Бо якщо у вас тільки ідея зображена на папері, і ви ніяк навіть не спробували виготовити свій продукт наявними у вас ресурсами, отже, ви недостатньо мотивовані для реалізації цього бізнесу. А якщо недостатньо мотивовані, то чи потрібен вам цей бізнес взагалі? Чи ви лише хочете отримати гроші і зникнути разом із ними? Це теж ризик, який інвестор враховує і повинен враховувати. Який висновок можна із цього зробити? Виготовляйте продукт, послугу ще до того, як звернетесь до інвестора, хоча б окремим екземпляром. Пропрацюйте усі дефекти, які побачите у результаті виготовлення. Не обов'язково одразу запускати конвеєр і виготовляти сотнями й тисячами. Це ви зробите пізніше, коли відшліфуєте свій продукт і зробите його таким, що його хотітимуть купувати навіть ваші друзі і знайомі. До речі, крутий лайфхак. У них ви теж можете запитувати, що сподобалось їм у вашому продукті, а що потрібно допрацювати. От вам і безкоштовне маркетингове дослідження, результати якого можуть знадобитись у презентації своєї ідеї інвестору. Рекомендація номер 3. Покажіть, скільки ваш бізнес зможе заробляти. Добре, ви чітко сформулювали ідею вашого бізнесу, і вона зацікавила вашого потенційного інвестора. Інакше він вас далі не слухав. Тепер потрібно показати, що ваша ідея не тільки цікава, але й вигідна. Вигідна в плані доходів, які генеруватиме ваше майбутнє підприємство. Простіше кажучи, вам потрібно розрахувати, скільки ваше підприємство зможе отримати доходу. Тут можна піти двома шляхами. Перший, якщо бізнес, який ви пропонуєте, вже існує. Тут можна просто використати приклади конкурентів, скільки вони заробляють. Бажано взяти декілька прикладів, щоб одразу позбутись заперечення від потенційного інвестора на зразок: це в одному випадку спрацювало, не факт, що у нашому вийде так само. Також варто взяти приклади найуспішнішого конкурента, щоб показати, скільки максимум вдалося заробити у вашому бізнесі. І приклад найменш успішного конкурента, щоб показати мінімум, який може отримувати ваш бізнес. Чому варто використовувати вже існуючу інформацію з результатами роботи конкурентів? Тому що до реальних даних довіри більше, ніж до найретельніших розрахунків, які опираються тільки на припущення. Окрім цього, кількість конкурентів показує, що товар чи послуга, яку пропонуватиме ваш бізнес, є затребуваною на ринку, а отже і шансів на те, що підприємство буде успішним, буде більше. У такому випадку ймовірність того, що у вас проінвестують, зросте. Але буває і таке, що конкурентів немає або їх дуже мало, і дані про те, скільки вони заробляють, отримати не вдається. У цьому випадку потрібно зробити наступне. Другий шлях – вам потрібно зробити якомога ретельніші розрахунки того, скільки зможе заробляти ваше підприємство. Щоб наблизити їх показники до реальних, потрібно використовувати реальні дані з перевірених джерел, які є авторитетними і яким довіряють. Наприклад, ви відкриваєте магазин товарів для дому. Вам потрібно розрахувати, скільки у вас буде клієнтів і скільки ви зможете на цьому заробити. У цьому випадку правильно буде використовувати державну статистику по тому, скільки домогосподарств у місці, де ви плануєте відкривати магазин, і скільки в середньому витрачає коштів в місяць одне домогосподарство на покупку товарів для дому. Далі перемножуєте і маєте суму, скільки зможете заробляти в місяць. Це якщо дуже просто і дуже загально. Але зробивши розрахунки із таким підходом і посилаючись на дані із авторитетного джерела, довіри до вашої інформації буде більше. Рекомендація номер 4. Опишіть, які у вашому бізнесі будуть витрати. Я вже казав, що інвестор – це бізнесмен. Його бажання не просто заробити більше. Його найголовніше бажання – покласти більше у свою кишеню. А для цього йому потрібно якомога менше витратити. Це ж стосується і інвестицій. Важливий момент. Якщо ви покажете велику суму доходу від діяльності вашого підприємства і виявиться, що у вас такі ж великі витрати, це не надто зацікавить інвестора вкладатись у вашу ідею. Це може бути цікаво, якщо ви працюєте на великих об'ємах і навіть при невеликому прибутку ваше підприємство багато заробляє. Але у більшості випадків це не так. Інша крайність, до якої може кинутись шукач інвестицій, не доказати про витрати. Тобто не розповісти про усі витрати, які ви повинні нести. На перший погляд може здатись, що це простимулює інвестора швидше виділити кошти, а потім ви вже розповісте про всі інші витрати. Якщо ви зробите так, то ви стикнетесь у кращому випадку із тим, що інвестор не буде виділяти вам ці додаткові кошти, і вам доведеться покривати ці витрати із власної кишені. У гіршому випадку ви можете взагалі втратити інвестора. Чому? Бо ви дали неповну інформацію. Дали неповну інформацію, бо погано підготувались, тоді виникають сумніви відносно усього вашого бізнес-проекту. Бо які гарантії того, що ви не могли так само погано підготуватись і на інших важливих моментах проекту. А це все вдарить інвестора по кишені, і він це чудово розуміє. Якщо ви дали неповну інформацію спеціально, тоді довіра до вас як бізнес-партнера втрачається, і від цього постраждає ваша репутація. А так як ваш потенційний інвестор має зв'язки з іншими бізнесменами, він і їх попередить, що з вами краще справи не мати. Як же тоді діяти, щоб інвестору хотілося вкладати кошти у ваш проект? Шукайте способи знизити витрати. Як ефективно знижувати витрати, не погіршуючи якість продукту чи послуги, і при тому дати найпривабливішу ціну клієнту, що дуже сильно впливає на ріст продажів і як наслідок доходу і прибутку, я вже записав відео. Посилання на нього з'явиться ось тут. Подивіться, дуже рекомендую подивитись, бо у ньому я розкриваю методику, яка одному із підприємств дозволила стати лідером продуктового рітейлу України і увійти в книгу рекордів України, а іншому стати найбільшим виробником та експортером соняшникової олії в Україні і стати в топ постачальників агропромислової продукції на міжнародному ринку. Оптимізуючи витратну частину, що ви робите? Ви одразу готуєте проект, який по факту потребує менших інвестицій і швидше поверне вкладені кошти інвестору. А це для будь-якого інвестора дуже важливо. Коли вам вдасться досягнути ефекту, де потрібно мало вкласти, а вкладені кошти швидко повернуться інвестору, вам довго не потрібно буде чекати інвестиції. Рекомендація 5. Опишіть вигоду інвестора від інвестицій у ваш бізнес. Ви чітко описали свою ідею, показали готовий продукт або послугу, показали, скільки ваш бізнес може заробляти, максимально зменшивши вхідну суму інвестицій, і знайшли спосіб швидко окупити вкладені кошти. Але якщо ви помилитесь на цьому етапі, інвестор, скрегочучи зубами і з досадою в серці, буде змушений відмовитись від інвестицій у ваш проект. Що ж це за помилка? Вигода, яку отримує інвестор від участі у вашому проєкті. Часто буває, що стартапер, або як ми його називаємо у цьому відео, шукач інвестицій, вмикає жадібність. Він приходить до інвестора і починає: у мене така суперкрута ідея, мені потрібно, умовно кажучи, 2 мільйони, а вам з цього 10%. Є й такі, які пропонують менше. На перший погляд здається, а що такого? Давайте подивимось на ситуацію зі сторони інвестора. До нього приходить незнайома людина, дуже часто без досвіду у бізнесі, розповідає про свій бізнес-проект, каже, що він повинен виділити тих же 2 мільйони, А в обмін на це він отримує 10%. Тобто він повністю фінансує бізнес, ризикує своїми коштами, бо ймовірність прогоріти і втратити вкладені гроші дуже висока, а йому за це 1/10 у бізнесі. Зрозумійте, доля інвестора визначається величиною його вкладу у вашу справу. Якщо, наприклад, цей інвестор повинен повністю фінансувати ваш бізнес, то його частка, як показує практика, становить 90%, а вам залишається 10%. І це вважається дуже вигідною домовленістю як для інвестора, так і для стартапера. Якщо ви не готові віддати таку частку інвестору, то, можливо, краще шукати спосіб реалізувати проєкт без інвестора. В такому випадку усі кошти будуть вашими. Але приготуйтесь до труднощів, із якими доведеться стикнутись, і приготуйтесь на вирішення цих труднощів витратити дуже багато часу, грошей, зусиль, нервів і навіть здоров'я. Але майте на увазі, зійшовшись на вигідній домовленості з інвестором, ви зможете отримати сильного бізнес-партнера, який має величезний досвід, яким він ділитиметься з вами. В іншому випадку з вами такими знаннями ніхто б не ділився. Але в цьому випадку у інвестора є прямий інтерес ділитись такими знаннями, адже від цього залежатиме успіх вашого спільного бізнесу і, як наслідок, сума грошей, які ви отримаєте. Ви зможете набагато швидше і ефективніше вирішувати проблеми, користуючись вже готовими інструментами від вашого партнера, які вже перевірені на власній шкірі. Уявіть, скільки часу, грошей, зусиль, нервів і здоров'я ви збережете. Маю попередити, що розуміння, як отримати інвестиції, це лише невеличка частка успіху у вашому бізнесі. До речі, далеко не найважливіше. Можна отримати інвестиції і втратити їх. І не з інвестицій потрібно починати, хоч би як дивно це не звучало. Починати потрібно із перетворення вашого бізнес-проекту чи діючого бізнесу у чітку і зрозумілу систему. Саме такою системою можна ефективно керувати. Саме таку систему можна масштабувати. Саме така система буде привабливою для інвестицій. Щоб ви змогли перетворити ваш бізнес-проект у систему і зробили це максимально ефективно, потрібно відштовхуватись не від загальних порад, а треба розглянути конкретно вашу ситуацію. Причому з різних сторін. Для того, щоб зробити це, приходьте на консультацію. Записуйтесь за посиланням нижче у описі до цього відео. Подивіться ще ось ці відео. Вони крок за кроком розкриють дуже важливі інструменти для вашого бізнесу, правильно застосувавши які інвестори вистроюватимуться у чергу, бажаючи інвестувати у ваш проект.